Ти свідома дівчина, жінка, яка хоче максимально реалізовувати свій потенціал в цьому житті. Але справа в тому, що це неможливо до тих пір, поки ти не пропрацюєш родові сценарії та родові упередження і родові програми. Чому? Тому що вони настільки сильні, що будуть провокувати тебе йти по шляху розвитку, який був у твоїх предків. Якщо ти справді хочеш реалізуватися на максимумі і проживати своє справжнє життя, а не відпрацьовувати програми роду, які тобі вже не потрібні, записуйся на консультацію. На ній ми пропрацюємо всі упередження, всі програми, відчистимо і заберемо від тебе все лишнє, що тебе стримує і не дає проявлятися, і ти легко зможеш це зробити.